В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, чи задумувалися ви коли-небудь над тим, що Ісус дійсно був щасливою людиною? Хоча пророцтва говорять про Месію як про людину болів. Та й нам відомо, що вся печаль світу нахлинула на Ісуса, коли Він зійшов на хрест. Нам відомо про молитву в Гетсиманії, повну кровавих сліз. Нам відомо, що Ісус плакав та тужив біля гробниці Лазаря. Та все ж таки відомі випадки, коли Ісус почувався щасливим, коли Він спостерігав за птахами, котрі літали високо в небі, то розумів, що вони насолоджуються від свого польоту, просто живуть та не піклуються про завтрашній день. Ісус бачив сотні різних квітів, котрі виросли на галилейській землі, і, дивлячись на них, в нього захоплювало подих від такої краси. Достатньо одного помаху коси, і від них нічого не лишається. Однак, щоби бути такими красивими, квітам не приходиться годинами стояти перед дзеркалом, чи ходити по салонах красоти, чи по магазинах за вишуканим одягом. Ця краса є вишукана, природня, Богом дана. Ісус гостро відчував доброту свого Небесного Отця. Думки Ісуса були далекі від тих думок та турбот, які маємо ми та які мали Його учні. Тому Ісус звертається до них зі словами: «Не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що вам пити, ні тілом вашим, у що одягнутись. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Та гляньте на птиць небесних, вони ж не сіють і не жнуть, ані не збирають у засійки, а Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви не вартніші? Хто з вас, журячись, спроможен добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу чого ж вам клопотатися? Гляньте на польові лілеї, як ростуть вони, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них.
І коли зілля польове, яке сьогодні є, а завтра вкидають його до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Отож, не турбуйтеся, промовляючи, що будемо їсти, що пити і в що зодягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Не журіться, отже, завтрашнім днем. Завтрашній день потурбується сам про себе. Доволі дневі його лиха. Дорогі мої, Ісус радить своїм учням не піклуватися про завтрашній день, а жити так, як жив Він сам. Ісус не заглядав з нетерпінням у майбутнє, бо Він би ніколи не міг і почути цього пташиного співу чи тої квітки, коли би думав про те, що його чекає, аж він, же він знав про це. Він просто всеціло насолоджувався теперішнім. Він славив доброту та щедрість Господа і від цього почувався щасливим. Такого щастя, дорогі мої, Ісус хотів і своїм послідовникам, тобто нам теж. Він переконує своїх учнів, а разом з тим і нас, щоб ми своїм пріоритетом зробили Бога Творця світу. Ісус говорить нам, щоб ми не піклувалися про те, що будемо їсти, пити, в що зодягатися. Він зовсім не стверджує, що це не має жодної ваги, що не треба працювати. Він просто заохочує нас, щоб на першому місці завжди був Бог, а тоді і цілий світ з Божою поміччю завжди буде прекрасним. Світ обманює та спокушає нас. Він переконує, що тільки тоді, коли ми володіємо чимось чи кимось, ми будемо почуватися в безпеці та відчувати радість. Проте натомість він позбавляє нас людськості, він краде у нас свободу, він робить нас невільниками нашого багатства. Саме у цьому і є початок нашого неспокою, наших хвилювань, наших переживань.
У тому, що тільки важливим є багатство, статок, і що людина буде почуватися у безпеці тільки тоді, коли дуже багато нагромадить багатства. Дуже часто ті багатства, котрі ми шукаємо, на котрі надіємося, яким приносимо в жертву, все є марнотою, як дим. Вони нам обіцяють все, а потім розчаровують. Вони оманливі, вони завойовують нашу довіру, а потім нас розчаровують. Земні турботи, як тоненький струмочок страху, він ледь просочується крізь людський розум. Але якщо ми його залишимо без нагляду, що він промиє цілу щілину і та таку глибоку і широку, що з неї будуть сповзати всі наші думки. Розкопуючи античне місто Помпеї, котре загинуло після виверження вулкану Везувій у сімдесят дев'ятому році після Різдва Христового, археологи знайшли рештки жінки, котра намагалася врятуватися від виверження вулкану, але не встигла. В її руці була затиснута ціла жменя дорогоцінних прикрас. Навіть через два тисячоліття залишки її тіла стискали ті ювелірні вироби. Прикраси збереглися, а жінка загинула. Напевно, вони були найціннішим з того, що вона мала і що намагалася зберегти для себе. Проте смерть завжди відбирає в нас, людей, все, що ми змогли нажити протягом нашого земного життя. Тому, дорогі мої, звичайно, що ми живемо в світі, переповненому різноманітними клопотами та тривогами. І це все відбувається у нас. Проте Царство Боже, праведне життя, добрі діла – ось до чого маємо прагнути ми. Тоді нам буде вдосталь їжі, пиття та одягу. Для багатьох людей жити, ні про що не хвилюватися, нічим не переживати просто неможливо, як неможливо не дихати. Багато із нас настільки звикли переживати та хвилюватися будь-чим, що якщо раптом станеться так, що не буде приводу для хвилювання, то буде видаватися, що ми забули щось важливе. Проте сьогодні звучить із вуст Христа до кожного із нас. Але Ми мало на нього відкликуємося. Чому б нам не навчитися радіти життю, відчувати життя таку радість, яку відчував Ісус? Слава Ісусу Христу! Чи думали ви про те, що Бог постійно нас супроводжує, і що Його заповіді для нас – це не забобони, а застереження, щоб ми не заблукали, не втратили сенсу життя, не зневірилися і не страждали? Господь говорить до нас, говорив до наших предків, говорити із тими, хто буде після нас. Вміємо почути, зрозуміти і скористатися ним. Що Бог сказав не робити? Адамові та Єві не їсти забороненого плоду, Каїнові не обманювати, Мойсеєві не хвилюватися через недорікуватість, Йосипові не втрачати віру, Аврааму не сумніватися, Ною не зупинятися, Сарі не сміятися, Анні не припиняти молитися, Давиду не переставати каятися, Іллі не бігти, Йоні не гніватися, Ісусу Навину не сумувати, Єремії не думати про свій вік, Марті не скаржитися, Павлу не здаватися, Рут не оглядатися. Якщо Бог так ясно говорив з усіма цими великими людьми, чому Він не може говорити те саме і з нами, і з вами сьогодні? З безкінечною любов'ю Він говорить до нас, коли ми переживаємо біль і важкі часи. Головне, ми маємо вміти почути Його, бо ми не завжди готові приймати Слово Боже. Ми поширюємо в соцмережах усе, що завгодно – плітки, чутки, фейки, чорний піар, але не Слово Боже. Тоді під знаком запитання наше християнство.
Слово «царство», дорогі мої, має дуже ясне значення в українській мові, і грецькій мові, і івриті. Царство, царювання, царська влада чи володіння. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що Царство Боже має царя Бога. Царство Боже має бути під владою царя, і він там володіє усім.
Шукання царства ставиться на противагу пошукам того, що шукають усі люди, до чого прагнуть усі, хто живе на землі, що пити і в що одягнутися. Іншими словами, якщо я додаю свої сили до того, щоб піклуватися і метушитися про земне, якщо цим зайняті мої думки, то я не шукаю Царство Боже. Ось таке значення слову «шукати» наводять нам грецькі словники. Шукати – це розшукувати, домагатися, прагнути, запитувати, вимагати, досліджувати, вивчати, відчувати відсутність. Цар. Як ми вже казали, у царстві є цар, у якому усі інші повинні служити. Він усім керує. Слово каже, що ми створені, як його створіння на справи, які він нам призначив виконувати. Тепер залишилося розібратися і визначитися нам самим, в якому царстві я перебуваю, хто там цар, кому я служу і чиї бажання виконую. Не можна служити двом панам. Один завжди буде осторонь. Це дуже ясно видно з наших звичайних життєвих питань. Коли потрібно йти на батьківські збори або на ювілей, або прихильність до роботи не дозволяє бути вільним, і ти жертвуєш тим або іншим запрошенням. Але якщо ви захворіли, або ваші діти, то доведеться жертвувати роботою. Хоча часто ми до останнього готові працювати, навіть хворі. Чи це щось станеться, що може перебороти владу роб- роботи над нами? Для чого я це кажу? Дуже часто ми кажемо самі собі, що не можемо зробити щось з якихось причин. Я кажу про духовні речі. Не можемо піти на зібрання, щоб посл... до церкви, не можемо посидіти спокійно, почитати Біблію, не можемо зачинити за собою двері і помолитися. Бо є у нашому житті те, що ми ставимо вище за це. Я не проти, щоб ми працювали, доглядали за домом, готували їсти, займалися дітьми. Метою нашого міркування Царство Боже Цар. Передусім Ісус каже нам шукати, прагнути, домагатися, розшукувати Царство Боже. Причому передусім, давайте поміркуємо, як би ви шукали якусь країну? Відклали б звичайні справи, знайшли б мапу або провідника, запитували б у людей про місце, у кого запитувати, як пояснити те, що я шукаю. Не відволікалися б на шляху, якщо це місце для вас найважливіше.
Для того, щоб щось шукати, потрібно або щось знати про це місце, щоб не пройти повз, або мати мапу чи провідника, який приведе і скаже, що ми вже на місці. Навіщо шукати? Оце вже, дорогі мої, дуже важливе питання. Відповівши на нього, ми зможемо мати і мету, і основу. Напевно, часто самі говорили або чули від когось, що людина не хоче підставляти іншу щоку, не хоче бути жертовною, не хоче відмовитися від гордощів, не хоче любити ворогів, а навпаки мстити. Тут насправді важливо побачити, що ця людина не шукає Царство Боже. Якщо вона християнин, то шукає вона щось своє, те, що їй намалювали, або то, що вона сама собі вигадала. Вона може робити деякі добрі справи, може ходити в церкву, навіть співати в хорі, може навіть читати Біблію за певним планом. Але вона не хоче жити за законами цього царства. Те саме ж і з багатьма християнами. Нам подобається говорити про Божу любов і прощення, про прекрасні небеса і про страждання Христові. Але мати ті ж відчуття, померти з Христом, на це зараз неможливо. Можливо, потім. Я не кажу, що всі такі дорогі мої, але я знаю, що каже Слово. Багато хто, більшість йде широкою дорогою, і мало хто знаходить вузькі ворота. Є ті, хто йде з Господом на небесах, а є ті, хто врятується, але як без вогню. І вибір за нами сьогодні. Справа Божа – це церква, що виконує Його волю. Якщо ми введені Духом, то говоритимемо Його слова, житимемо Його життям. Отже, як, як би ми описали те, що ми шукаємо? Ми б шукали тих, хто не шукає влади над іншими людьми, не панує, але служить і готовий пожертвувати собою заради інших. Наші слова. Часто, коли ми пробували певний час, якийсь пробува, пробули в якійсь країні і говорили іншою мовою, це накладає відбиток на стиль вашого спілкування. Ви були в компанії людей, мова яких відрізняється від вашої. А якщо ви збираєтеся в іншу країну, навіть на певний час, то вивчатимете мову і особливості того місця. Шукати царства в даному випадку – це вчити мову царства. Думки. Готуючись до переїзду в іншу країну, ви вчитиметеся думати і жити, жити, як вони. Сказано, що ми маємо розум Христовий, а значить і здатність мислити має бути від Бога. Усе залишити. Для іммігранта цілком природньо усього позбутися в тій країні, з якої він від'їжджає.
І вже тим більше він навряд чи щось важливе купуватиме, бо його основне житло в іншому місці. Нам приготоване місце, але ми самі можемо відмовитися від нього і вибрати інше. Амінь. Слава Ісусу Христу!
В церкву ми святу прийшли, а грішили ми не раз. Боже нам гріхи прости, Господи, помилуй нас. Тож молімся Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Щира в нас молитва ця, просим Тебе і слізьми, Боже наш, кріпи серця, злагоду поміж людьми. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Дай здоров'я нам прожить, довгий вік на цій землі, будем лиш добро творить, так як ти нам заповів. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Молимось ми знов і знов, Віру нашу укріпляй, посили серця любов і надію нам подай. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Боже, нам гріхи прости, ненависть спали дотла, грішних нас помилуй ти, борони серця від зла. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Будемо у згоді жить, гнів у серці не носім, вірно Господу служи, браття й сестри треба всім. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас.